Все змінюється, коли ти згадуєш, хто ти є. Колись я також намагалася втиснути себе в чужі рамки. Підлаштовувалася, гнулася, мовчала, коли було боляче, посміхалася, коли хотілося кричати, вірила, що треба бути зручною, тоді тебе любитимуть, приймуть, не залишать. Але потім прийшло усвідомлення. Не раптове, повільне, з тисячею дрібних болючих прозрінь. І я побачила, коли ти поважаєш себе, то не дозволяєш іншим бути поруч із зневагою. Коли любиш себе, не залишаєш себе в ситуаціях, де тебе знецінюють, принижують або просто не бачать. Навпаки, найменший погляд, слово, вчинок, які тобі не підходять, тіло відчуває як фальш. І ти йдеш. Без істерик, без виправдань, просто виходиш із чужого сценарію. І навіть якщо потрапляєш у щось не твоє, уже не вкорінюєшся там, бо коріння твоє всередині тебе, а не в чужій оцінці. А коли ти не знаєш, хто ти, тебе можуть зробити ким завгодно. Коли не відчуваєш своєї цінності, легко стати актором у чужому фільмі, жити життя, яке ніколи не хотіла, бути у стосунках, де тебе терплять, на роботі, яку витримуєш, у місті, яке не твоє, але так склалося. Але можна інакше, можна зупинитись, подивитися всередину, побачити себе і сказати: я варта більшого. І я більше не залишу себе саму серед тих, хто мене не бачить.